Чи дозволено випившим кататись на самокатах?
Особам молодим, немолодим, хто вживав алкоголь, краще не кататися на самокат, користуватися своїми ногами.
Не дуже подобається, дійсно, молодь їздить як попало, і іноді дуже страшно навіть зробити крок вліво-вправо, бо може ззаді хтось наїхати.
Дійсно, в розумінні правил дорожнього руху та закону України про автомобільний транспорт електричні самокати вважаються транспортними засобами. Постановою Верховного суду у цій справі визначено, що використання електросамоката, так само як і сегвея чи моноколеса для переміщення учасника дорожнього руху, є джерелом підвищеної небезпеки в розумінні Цивільного кодексу України.
І для них небезпечно, і, і для нас небезпечно.
Ну, на них повинні розповсюджуватися правила дорожнього руху.
У зв'язку з чим особи, які керують електросамокатами в стані сп'яніння, керуються за статтею сто тридцятою КУпАП шляхом накладення штрафу в розмірі сімнадцяти тисяч гривень та позбавлення права керування транспортними засобами, автомобілями. Більше того, у випадку Д Т П на водія електросамоката поліція складає адмінматеріали, а суди визнають винними у вчиненні адмінправопорушень, передбаченими статтями сто двадцять четвертою КУпАП.